В Одеському оперному сьогодні гамірно і у вестибюлі, і за лаштунками. На сцені останні хвилини репетиції. Артисти не приховують хвилювання, адже всі вперше приймають участь у проєкті, який об'єднує українців з усього світу.
Вперше представляємо українсько-американський культурний проект "Незабутня квітка".
У музичному меню на цей вечір українські пісні. Більшість із альбомів самої Квітки Цісик.
Я пам'ятаю, що в школі, коли я співав «Я піду в далекі гори», після цього виконання діти е, молодших класів, е, коли бачили мене в коридорах, кричали «Я піду в далекі гори!» І я на це, ну, я не знав, як на це реагувати. Розумів, що це є якась свого роду популярність.
На концерті в Одесі пісню свого дитинства співак виконав акапельно.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Особливі спогади про Квітку Цісик і у Джамали. Сніданку співачка зізналася, саме тендітна Квітка сформувала її музичний смак.
Вона була перша українська співачка, яка мені сподобалась.
А от фіналістку шоу «Голос країни» Іларію пісні Квітки зачарували так, що не впізнати. У незвичному казково-квітковому образі вона заспівала колискову. Спеціальною гостею вечора була канадська співачка українського походження Стефанія. А ще публіку дивував скрипаль-віртуоз Кирило Стеценко. Він знав Квітку Цісик особисто.
Вона завжди чутлива до всіх. І вона надзвичайно скромна. Не було жодної секунди гри в зірку.
Щоб розповісти, якою насправді була видатна українка, організатори проекту привезли до Одеси особисті речі співачки – мініатюрні чобітки, ноти, записи та її улюблені квіти – маки. Організатори концерту зробили безцінний подарунок не лише шанувальникам творчості Квітки Цісик, а й тим, хто зараз бореться за своє життя так, як колись боролася за нього вона. Частину коштів від продажу квитків отримає Одеський обласний онкологічний диспансер.